Від четвертого жовтня у закладах освіти Мукачівської територіальної громади починає діяти безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів.
Їдальні і столових. Там, де своя їдальня і в штаті працюють працівники, ми б могли це організувати.
Таке рішення було прийнято у рамках реформи шкільного харчування.
Ми від сьогодні розпочинаємо харчування всіх перших-четвертих класів, що, власне, передбачено постановою Кабміну про організацію харчування учнів перших-четвертих класів. І, окрім того, харчуємо учнів п'ятих-одинадцятих класів пільгових категорій. Це ті, що харчувалися і з першого вересня, і відповідною програмою, програмою та рішенням сесії у нас розширене коло пільгових категорій, яких ми сьогодні харчуємо. Відтак, ми знаємо, що право на отримання безкоштовного харчування мають чотири тисячі вісімсот тридцять учнів перших-четвертих класів нашої Мукачівської громади.
Задля підтримки проєкту обранці виділили з місцевого бюджету вісім мільйонів сто двадцять сім тисяч гривень, які спрямували на забезпечення безоплатного харчування школярів вище зазначених категорій. Ці кошти відтепер спрямовані на оплати послуг кейтерингу та або аутсорсингу. Контролюють якість харчування у відділі безпечності харчових продуктів.
Є підприємці, які харчують дітей у школах. Ми кожного підприємця з пакетом документів чекаємо тут. Він приносить меню, яке по триста п'ятій постанові перевіряється, і ми його затверджуємо. Тобто підприємці лише харчують по затвердженому меню на чотири періоди року. Тобто тепер йде осінній період, потім буде затверджено, йде зміна продуктів харчування на зимовий, інші овочі, фрукти, да? І на весняний, і на літній. Так що ми змі-, весь час під контролем ці. Ми перевіряємо їхні брокеражні журнали, перевіряємо їхні санітарні книжки. Тобто люди, які працюють на кухнях і готують для дітей, знаходяться весь час під е, таким, е, будемо говорити, строгим контролем.
Нагадаємо, з дві тисячі двадцять другого року шкільне меню затверджується за програмою харчування школярів, розробленою Євгеном Клопотенко. Згідно неї, діти їдять менше хліба, цукру і солі, а от кількість овочів, м'яса та молочки у тарілках, навпаки, збільшена.
Обіди дуже смачні, харчування збалансоване. Дітки під час обідів отримують і фрукти, соки, йогурти, салати. Обов'язково кожного дня є салат.
Програму безоплатного харчування затверджено на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Чи буде вона діяти надалі, поки невідомо.